Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News. Зараз поруч з нами в нашій блогерській студії пан Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарасе. Привіт.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Одразу до питання. Пане Тарасе, ми побачили всі, весь світ побачив те, що судова справа по колишньому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу получила свій розвиток. І зараз на нього вже накладені певні юридичні санкції. І це перший президент колишній Сполучених Штатів, який має такі відмітки в своєму, скажімо так, резюме. Питання до вас наступне. Зараз загострюється політична боротьба в Сполучених Штатах. І, говорячи про Трампа, ми все ж таки говоримо інколи про висловлювання його трампістів і його сина проти України. Є певна засторога через те, що є такі висловлювання. І от зараз питання таке. Чи не буде створена передвиборчими агітаторами за Трампа історія про е, мученика, історія про е, того, хто є жертвою політичних репресій через оці судові засідання? І чи навпаки не відкриє очі е, оця вся м, судова історія е, тим, хто є потенційним виборцем Трампа і готовий е, голосувати за нього, чи не, пер, не зможуть вони переглянути свої переконання через ці судові рішення? Будь ласка, ваша думка.
Вже є, вже реально. Насправді це вже розкручується повним ходом. І перша заява Трампа тоді, коли його зупинили, оце американська система, оцей арешт. Дуже короткий арешт, але арешт, який був, він відразу після нього і нашкробав оцей текст, що це щось безпрецедентно, Америка котиться в прірву, долар обвалиться, ядерна війна почнеться і все інше. Ну, знаєте, коли це читаєш зі сторони, це здається, господи, який це маразм. Боже, це, ну, які мають бути дебіли, на яких зорієнтовано отакий текст, який написав Трамп в той момент арешту. От які? Повний дебілізм. А потім оглядаєшся, думаєш, стоп, а я в якій країні живу? Я живу в Швейцарії, де щось подібне неможливо. Я живу в Норвегії, де щось подібне неможливо. Ні, я живу в Україні, де під час війни обрали Зеленського, де відверті люди Сівковича, інші, там як Гетьманцев, очолюють профільні комітети і мають неймовірний вплив на владу, де Баканов був, де інші були.
Де хвалять Поворознюка.
Слухайте, про що я говорю?
Да.
Які претензії до американців? Та вони заскорузлі десь в якихось своїх там уподобаннях, ще чомусь там.
Ніякі.
І в них війни на їхній території нема, вони живуть нормально, спокійно. Їм був Обама, прийшов Трамп, відійшов Трамп, прийшов Байден. Життя типового фермера з Айови практично не помінялося. Воно мінялося від ковіду, так, ковід вплинув. Воно мінялося від якихось інших обставин, від ще там щось, але воно точно не мінялося від зміни президента. І тому, знаєте, перед тим, як дивуватися, що там хтось може таких, як Трамп, підтримувати, просто подивіться в зеркало. Ну, ми з вами тут зрозуміло, ми то точно не голосували за Зеленського. Я думаю, що і наші глядачі, які нас дивляться, теж, мабуть, не голосували. Але от просто собі уявіть себе колективним українцем, з яких от нас стоїть тут четверо чоловік, умовно, перед зеркалом, і з нас чотирьох троє проголосували за Зеленського під час війни, за людину, яка зневажливо говорила про українську армію, зневажливо говорила про Україну, про все інше. І подумайте, чи маємо ми взагалі дивуватися тому, що десь в Америці можуть підтримувати після цих всіх історій Трампа? Тому, знаєте, не до американців питання. Для них оці теми, вони десь не, не є на першому такому пункті. А тепер вертаємося до <coughs> сприйняття.
Угу.
Дві шістдесятки. Класні шістдесятки. шістдесят відсотків громадян Америки, ну, опитання, за даними соцдослідження, підтримують юридичне переслідування і арешт Трампа. Красиво, правда? шістдесят відсотків. Дуже красиво. шістдесят відсотків членів чи потенційних виборців Республіканської партії США в, після цих подій, після цього арешту, після цих звинувачень заявляють, що вони на праймеріз будуть підтримувати Трампа. Як?
Ну.
От так. Ну, ще раз кажу, вони дуже гарно корелюються, ці цифри. Це хороша статистика.
Угу.
шістдесят відсотків беремо від всіх американців, а там шістдесят відсотків від республіканської партії. В кінцевому рахунку ніби виглядає, що станом на сьогоднішній день має бути так, що Трамп не, безумовно має стати кандидатом від республіканців у виборах президента, але Байден чи хто там буде інший має Трампа стопроцентно перемогти.
Зрозуміло, зрозуміло.
Але в кінцевому рахунку це все дуже швидко міняється емоційно, появляються якісь нові звинувачення, невідомо, як буде поводитися Трамп і його адвокати, як вони зуміють провести комунікаційну політику, як вони зуміють відвернути увагу від найбрутальніших речей.
Так, так.
І як це все дасть ефект. Трампа ж можна було звинуватити в десятках страшних злочинів. Слухайте, він виніс з Білого дому і переховав у себе вдома після відставки з президентства, коли це вже його приватне виключно помешкання, доки він президент, в нього нема приватності. Його резиденція – це все одно, навіть приватна резиденція десь там, це все одно резиденція державна, там сидить вся секретна служба, там всі крутяться, все. А тут він же приватна особа, і він переховує матеріали, документи, які пов'язані з обороноздатністю ядерною зброєю в Сполучених Штатах Америки. Слухайте, довічне ув'язнення.
Ну, там, як довічно не дуже практикується, там практикується там п'ятсот-шістсот років ув'язнення можна дати за різними сукупністю злочинів. Ну, тут сто років так собі автоматично ліпимо. Дальше. Людина, по якій були звинувачення в його вербуванні Російською Федерацією. Так вони не були доведені, але ну, на то й слідство, щоб доводити. Ну, слухайте, людина, яка замовляла в одного європейського корупціонера, який там є президентом своєї країни, замовну кримінальну справу проти свого опонента Байдена і його сина Хантера. І домовився, і він вибив від цього корупціонера в одній європейській державі заяву, що там у нього буде от зараз обраний стопроцентно свій генеральний прокурор, який зробить те, що треба.
Стовідсотковий свій.
Слухайте, та за американським законодавством, ну, та, зрештою, Трамп від цього попав під процедуру імпічменту.
Так.
Вона була зупинена в кінці, але, слухайте, та там кримінал на криміналі, за це ой, як можна посадити. Там ще море речей, там фінансові зловживання, які дуже серйозно б'ють в Сполучених Штатах Америки, там інші, там політичні авантюри, там е, висловлювання неполіткоректні, які в Америці є кримінальними злочинами і все тому подібне. Вибрали, за нашим розумінням, смішну справу. Трамп з грошей <clears throat> свого виборчого фонду заплатив проститутці, щоб вона не розказувала про свої контакти з ним. Підкупив проститутку. Слухайте, от ми живемо, знаєте, це ознака нашої відсталості, тупості і примітивності нашої держави. Ми сміємося з того, боже, в Америці, маючи такі звинувачення проти Трампа, звинувачують в тому, що він корумпував проститутку. Це нам вирок. Те, що для нас це смішна справа. Так само, як ми сміємося, от Аль Капоне, страшний злочинець, сів на довічно в тюрму за несплату податків.
Угу.
Та тому що Америка є Америкою, тому що там несплата податків – це, в принципі, за значимістю такий самий страшний злочин, як і масові вбивства, гангстерська діяльність і щось подібне. Тому Америка є Америкою. А ми, а ми, вибачте, Азіопська Україна. От тому різниця, тому що в нас не сплачувати податки і красти в державі. Тебе будуть показувати на телеканалі Коломойського і розказувати, ти будеш там розказувати, так я ж людей не крав, я в держави крав. Любіть мене і оцінюйте, я ж крав держави, боже, як шикарно.
А потім ще Владимирський Централ українською мовою заспіваю, щоб просто вішеньку на тортик.
Діаметрально протилежне. От, так, так, так. І ми маємо, тому ми живемо в такій країні. І якщо ти зібрав гроші громадян, держава гарантує громадянам, що ти ті гроші маєш потратити виключно на виборчу кампанію. Тому що виборча кампанія за збором грошей громадян, в тому числі самою цією системою, це є частина американської демократії.
Угу.
І якщо ти раптом зробив не так щось з цього приводу, то ти зруйнував американську демократію. Ти наніс удар по американській демократії. Гроші зібрані тільки на виборчу кампанію. Вона чітко розписана, що їх можна тратити, і ти їх потратив на щось не то.
Слухайте, ну це страшний фінансовий злочин. Ти вкрав гроші американців. Отак це перекладається. Повертаємося до України. У нас було такими людьми, як Наєм Лещенко, протягнуто законопроект, який мені не подобався дуже, який називався про державне фінансування партій. Я не проти ідеї державного фінансування партій. У мене тільки єдине, що була думка, дві думки. Перша, чи не зарано, ми ще трошки не зовсім вийшли на той рівень фінансового розвитку країни. А друга, а де там гарантії, що не будуть ті гроші використані не туди? А де там зняття з реєстрації, заборона довічна або на десять років балотуватися на будь-яких виборах, брати участь в будь-якій політичній діяльності людям, які порушать норми цього закону? От я прочитав цей закон відразу, я в якомусь ефірі з Наємом зчепився, він мені розказав, що я ретроград, я проти розвитку, я проти прогресу. Я перепрошую, ми бачимо цей прогрес. Абсолютно. Це просто вкрадені у людей кілька мільярдів гривень і віддані на відкуп партійним функціонерам.
Так.
Тому що ці гроші чітко виписана їхня мета. Єдина мета – це розвиток партійної структури. Ви за неї маєте найняти партійні офіси в кожному регіоні своєї держави, в кожному районі, мало не до кожного населеного пункту. Ви за ці гроші маєте забезпечити оплату спеціалістів, щоб вони були не на лівій касі, а спеціалісти, які забезпечують роботу партії. Для цього у вас має бути партійний апарат. Він має працювати для того, щоб партія як структура демократичного суспільства нормально розвивалася і працювала. Що і за це ви маєте кардинально жорстко і чітко війти в два пункти. Перший – щодо приватного фінансування партії. Ви маєте підпадати під дуже жорсткі обмеження, під неймовірний контроль, і ви маєте уникати отримання більших фінансувань, не прихованих фінансувань, неофіційних фінансувань, е- висвітленню вашої партійної діяльності на телеканалах в неприродний, непроплачений спосіб і тому подібне, особливо за участі олігархів. Все, крапка. Що з цього відбулося? Ноль. Просто партії дістали додатковий доважок. Беремо тих самих слуг. Вони влада. Слуги, від... тому про них і говоримо. Опозиція, знаєте, за опозицією і так стежить. В них є партійні структури? Ні, їх нема. У них досі, по-моєму, ну, десь на початок війни, у них формально, чи перед війною, у них Шуляк робила заяву, а коли Шуляк якраз призначав головою партії, в них виявилося всього-навсього тисяча членів партії. Партія, яка всю країну контролює, всі ліві, в них членів, в них осередків нема, в них структур нема, в них апарату партійного нема.
В них їхнє висвітлення в пресі йде не за партійну касу, а то по телефонному дзвінку, коли з адміністрації кажуть, тут нужно там новость від партії провести, чи просто спускає, чи просто приходить місцевий партійний депутат і запускає ті речі.
А ще я хочу нагадати, вибачте, що перериваю, що станом на дев'ятнадцятий рік, коли відбувалася передвиборча кампанія, єдина адреса партії «Слуга народу» приводила того, хто шукав, де ж знаходиться ця партія, в офіс Баканова.
І теж
Тобто єди... адреса була, ну це там була вулиця, був номер будинку бізнес-центру, і потім просто, ну, якби офіс, така ячеєчка невеличка, в якому був е, тоді е, зареєстрований юрист кварталу дев'яносто п'ять, а потім е, голова ес бе у, а зараз я навіть е, ускладнююсь назвати процесуальний статус, Іван Баканов. Оце і була партія «Слуга народу» станом на дев'ятнадцятий рік.
так.
Абсолютний фейк.
Саме так. І... Але тоді це принаймні ще не було злочином. Тоді це могло бути підставою подумати про існування партії, тому що вибори Зеленського це значення не мало взагалі.
Ні, просто, просто віртуальна партія.
А на вибори партії, як? Партія зареєстрована. Якщо вона зареєстрована, це була партія з ознаками фіктивності. Партія «Слуга народу» була фіктивною партією, і це була підстава для зняття її з реєстрації. Але не для того, щоб їх судити. Все після того. Вони отримали, пройшовши до Верховної Ради, вони отримали державне фінансування. Вони довго розказували, що вони його взагалі не будуть брати. Так відмовитися від нього взагалі. Просто поверніть його в бюджет. Ні, в бюджет ми не повертаємо. Ми його десь використовуємо. Один раз вони його нібито на армію перерахували. От коли питалися, що ви дали для армії, от Порошенко дав стільки-то мільярди. Хтось ще щось там. А ми віддали те, що нам дала держава. Ну, знаєте, рахунок держави – це одна річ. Але ви не мали права цього зробити. Ті гроші спрямовані на одну єдину мету. Навіть якщо ви на щось благе дали, на порятунок дітей від раку, на допомогу нашим військовим, ви зробили кримінальний злочин. Тому що це гроші на розвиток демо... інститутів демократії. Все, крапка. І у нас люди, які зробили злочин аналогічний зі злочином Трампа. Все керівництво партії «Слуга народу». Все. Замість того, щоб, як Трамп, дістати звинувачення, вони отримали кучу аплодисментів і мільйон ефірів на е, цьому, на загальнонаціональному теле, олігархічно-ватному телемарафоні з вихвалянням, дивіться, як вони гарно все роблять, які вони чудові, які вони прекрасні. А проти них мало бути звинувачення. От Олена Шуляк, лідер партії, вона мала аналогічно з Трампом, тільки на кілька років раніше, сісти на лаву підсудних і дістати аналогічні звинувачення. До речі, українське законодавство, в принципі, це передбачає. У нас все в порядку, все чудесно. Більше того, за вкрадені в армії кошти зараз наймають, е, ну, скажімо так, пропагандонів, не пропагандистів, а пропагандонів, які починають вихваляти будь-які мафіозні штучки лідерів цієї партії. От, наприклад, зараз такий Владис...
Знаєте, є такий.
Знаємо.
Брудне, дуже брудне і гидке. Е, запустив, і вся система інтернеті проплачене, вся, весь телемарафон його дає коментарі, де він розказує, що оцей закон про будівельну мафію, що він насправді хороший, прекрасний, там нічого поганого нема. Ну це ж за гроші, це ж розміщують за гроші, це проплачують за гроші, це ще один кримінал. Слухайте, от у нас, от Трамп попався на одному епізоді, наші попалися, ну я навіть не знаю, три тисячі епізодів, п'ять тисяч епізодів <clears throat> аналогічного криміналу, що в Трампа. А може я брешу, може тисяча всього-навсього. От тільки тисяча разів більший злочин, ніж в Трампа. І у нас все прекрасно. То, вибачте мені, я знову, я ж говорю, знаєте, ви мене спиталися про Трампа, а я вам про Україну буду говорити. Тому що доля Трампа мене цікавить дуже мало, Україна мене цікавить дуже багато. І от тому конкретно справа Трампа – це є вирок і українському суспільству, і українській владі. А тепер вертаємося все-таки чуть-чуть до самого Трампа.
Так.
Те, що він перерахував ці гроші повії, ну, там, порноактрисі, все інше, за її мовчання, це є, ще раз кажу, це є остання частина цього злочину. Моральна складова, вона чисто для вжитку преси, для демократів, які будуть на цьому педувати, це не має значення. Він міг перерахувати їх своїй манікюрниці, він їх міг перерахувати там комусь, хто його собачок доглядає, кому завгодно. Результат той самий. Ти вкрав гроші американських виборців і використав їх не по призначенню. І ти навдав удар по системі демократії в С Ш А. І за це тепер собі уявіть. От зараз всі ті, хто з задоволенням дивляться телемарафон загальний і кажуть, ну, при чому тут Зеленський, а при чому тут Шуляк, а при чому тут Арахамія, а що ви розказуєте, що Арахамія там на десять тисяч років тюрми вже заробив своїми злочинами і всім іншим з американською системою. Просто за оцей злочин в тридцяти чотирьох пунктах по сукупності звинувачення, там тридцять чотири пункти, по деталях, дуже розкладено американською Фемідою, Трамп отримує, може отримати, це максимум, звичайно, цьому стільки йому не присудять, сто двадцять років тюрми. За те, що гроші, які йому дали американські виборці, йому дали, все, наші вже вважають, це мої гроші, мені дали, я вже, це мої гроші.
Угу.
А за те, що йому дали ті гроші, і за те, що він приватно їх використав не туди, куди треба, сто двадцять років тюрми може йому грозити. Ну, ще раз кажу, це просто взяли юристи, порахували по максимальному, по кожному пункту, скільки може бути максимум. Насправді, я думаю, що там буде набагато менше, плюс його адвокати постараються це на роки розтягнути процес. Якщо він раптом переможе на президентських виборах в цей період, то в нього почнеться імунітет щодо цієї справи, там інші будуть речі, там це може тягнутися безкінечно. Але і він може ніколи не сісти. Але просто для себе порівняйте.
Рівень злочину, в якому конкретно зараз звинувачується Трамп, і рівень злочинів, які в аналогічній сфері роблять українські політики. І просто зрозумійте, чому ми не Америка, чому ми не Швейцарія, чому ми не Нова Зеландія. Тому що в Америці екс-президенту за от такий конкретно злочин грозить сто двадцять років тюрми, а в нас Шуляк – лідер президентської партії, Арахамія – лідер президентської фракції, Єрмак, Тимошенка, одного єдиного Кирила зняли, він не в тюрмі. Слухайте, народ, він досі не в тюрмі, його навіть звинувачення не висунуті. Про що ми говоримо? Зняли кучу оцих е, голів ОВА, які крали мільярдами.
Так.
Проти них, ну, де-не-де якісь звинувачення повисовували НАБУ, і то велике питання, чи їх будуть доводити до кінця. Ну, тільки ті, хто були людьми Тимошенка і не сприймалися Єрмаком, тих доведуть ці звинувачення, можливо. І то питання, я думаю, нікого садити не будуть. От просто маленьке порівняння. І за підсумком, що це дасть? Насправді ніхто не знає. Якщо Феміда зуміє швидко провернути цей процес і до виборів довести до початку судових слухань, я думаю, в Трампа політична кар'єра може завершитися. Але будуть тягнути. І отут зараз ми очікуємо ні того, як юридична система в Америці спрацює. Ми не знаємо, як вона буде проводити, тому що ситуація безпрецедентна. Абсолютно. Ні один президент США не попадався на таких звинуваченнях. Кримінальне звинувачення, яке реально вир... йому вручено. Все. От воно й пішло. І ми не знаємо. Якщо він втрачає політичну перспективу, це трошки очищає політичне поле в США, тому що Трамп вніс туди дуже багато бруду, мерзенності і московський фактор вніс туди.
Хаос.
Насправді, не такий страшний Трамп, як його передвиборча кампанія. Ми пригадуємо Трампа, коли він йшов тоді до президентських виборів. Господи, він під Москву ну ледь не у всіх позах лягав. Це було настільки жахливо для України. Я пригадую, як людина, от я спілкувався з кимось там з оточення, скажімо, Петра Порошенка, і ця людина казала: слухай, якщо оберуть Трампа, для України буде страшне. Він зробить все, що Україну Путін зможе знищити. Але обрали Трампа, і раптом виявилося, що після Обами Трамп виявився на порядок кращий. Обама блокував продаж зброї Україні. Обама заборонив нам давати джевеліни, тому що Обама заглядав в глаза Путіну. До Обами щось дійшло за півроку до виборів, коли Путін почав на користь Трампа добивати Хіларі Клінтон. Раптом до Обами дійшло. Але гіршого для України президента, ніж Обама, ну я не знаю, ну може Борш, е, ну тоді просто мир був, там не було тоді війни, Буш старший. Може, тоді був гірший. А, в принципі, гіршого за Обаму нікого не було для України. Трамп виявився на порядок кращим.
З Трампом, ну але тут теж питання, як з Трампом працювати. З Трампом працював Порошенко і з Трампом працював Зеленський. Відчуйте різницю. При Порошенкові Трамп почав допомагати Україні, при Зеленському Україна попала в неймовірні скандали з американськими виборами. Ну, сумно. Тому насправді, коли ми е, зараз оцінюємо е, ось цю ситуацію для Америки, ну от якщо Трамп вилітає, ну будуть серйозні інші кандидати, буде Десантіс. Десантіс має одну особливість. Він кон'юнктурник. І він ніколи не грався в зовнішню політику. Він неофіт. Він зробив дурницю, він наробив дурних заяв. Він дістав від за них неймовірно кучу ударів від своїх членів партії, республіканців. Його відлупили. Причому за нього ніхто не заступився, тому що трампістам не треба заступатися Десантіса. У них Трамп, для них Десантіс – це є конкурент, причому дуже небезпечний конкурент. І на нього вилився весь бруд. І Десантіс дуже швидко зорієнтувався. Він зрозумів, що є свята тема, яку рухати не можна, в якій треба грати правильно. Чи Десантіс для нас буде, ну, те, що він буде ліпшим за Трампа, вона може навіть не сумніватися, чи він буде ліпшим за Байдена, дуже сумніваюся. Байден прийнявся Україною, йому це потрібно. Тим більше Байден в курсі. Байден знає, що закінчиться війна, і що він має після того зробити з Зеленським і його Єрмаками і всім іншим. Тому для нас, звичайно, вибір зрозумілий, хто для нас кращий. Чи буде такий вибір зрозумілий саме в такий спосіб для команди Зеленського? Думаю, що навпаки. Дійсно навпаки. Але це ми побачимо. Тепер просто про ще один момент, про імовірність швидкого вироку. Насправді є певний прецедент, який запустив Юрій Луценко, який досліджувався вже у світі. Його відслідковували. Це е, кримінальні справи по одній конкретній статті проти Януковича. Януковича звинуватили в держзраді по більше десятку епізодів. Я знаю, тому що мене, як тодішнього депутата, який був готовий давати свідчення свідком, запрошували Генпрокуратуру по принаймні шести епізодах справи Януковича. Саме по держзраді. І я дуже добре пам'ятаю, там були дуже добре допрацьовані речі. Але коли йшла мова про передачу в суд, що зробив Юрій Луценко, генпрокурор? Він викремив, окремив одну єдину, абсолютно завершену, абсолютно конкретну і дуже просту справу про те, що Янукович запросив російські війська в Україну. Слухайте, якби у нас був нормальний суд, непродажний, Портновсько-Медведчуківський, ця справа могла бути розглянута за два місяці.
Угу.
Потім апеляція, Янукович вже був би засуджений. Натомість, звичайно, у нас було скинуто всі сили деструктивні, плюс всередині України вся погань, яка тільки була. Батьківщина, Самопоміч, всі, Свобода, всі воювали. Слухайте, вони воювали на стороні Януковича проти Порошенка. Їм було треба Луценка і Порошенка змішувати з лайном, і вони, вони грали на користь, реально грали на користь Януковичу. І вони допомогли. І от ті судді, в тому числі Судді з Татаровим пов'язані, судді пов'язані з Де Бе Ер, з Венедіктовою, її чоловіком в першу чергу, і інші. Зробили так, що навіть по цьому епізоді справа розтягнулася на роки. І вже тільки в дев'ятнадцятому році було винесено остаточно вже рішення суду і апеляційну ухвалу. Отака історія сталася. А тепер уявіть, що було би винесено всі десять пунктів звинувачення. Знаєте, скільки би часу це могло йти?
Тягнулося, тягнулося.
Це можна було об'єднувати, доєднувати факти, і при такому суді, дев'ятка судді, можна було розтягнути років на, ну, ну, принаймні до смерті Януковича точно. Так от, Америка використала цей самий фактор. Це не зовсім типово. Вони, як правило, подають по повній сукупності. Але е, генеральний аторій, по суті, аналог нашого генерального прокурора, готуючи це звинувачення, вирішив використати такий прецедент. Чи використовував він український прецедент? Я можу припустити, що так, тому що в американській Феміді дуже уважно відстежували суд над Януковичем. Реально, дуже уважно. І, можливо, вони свідомо вирішили виокремити тільки один пункт, в якому все ясно, все чітко. Ну, слухайте, гроші проститутці дав, вона засвідчення дала, докази є, підтвердження є. Один Трамп каже, я ні в чому не винуватий. Ну, мало чого ти кажеш. А я можу сказати, що я папа римський. Ну, ви скажете, отак покрутите біля чола, якщо я це скажу. Але я цього не скажу, бо я не є папою римським. Тим більше тим папою, який в Страсну п'ятницю знову вирішив двох мальчиків випустити, українською і російською.
Зараз.
Російський жаліється, у нього брат і папа, і дядя где-то там пропали в Україні, ай-яй-яй.
Це окрема тема. Окрема тема.
Вони приїхали вбивати українців, і тут папа каже, ой, бідний мальчик, как мне тебя жаль, у тебя там тоже, вот цей з Маріуполя втік, ой, як мені тебе шкода, дитинку, и тебя мне жаль, у тебя там брат твой погиб, вот убивал укров, укры плохие его убили, ой, какие бедные два мальчика, как мне жаль вас обоих, дайте я вас обниму.
Типовий російський вкид. Типовий.
От е, я не є ні такий папа, ні як інший папа римський я не є, тому я цього говорити не буду. Але від того, що Трамп каже, що я не винен, це ще нічого не означає. Суд буде розбиратися і буде по одному епізоду. Тому є надія, що в певний момент це все зупиниться. Але основне все, чому я так розтягнув цю зараз нашу тему, для мене найголовніше, щоб ми порівняли звинувачення до Трампа і возвеличення наших слуг. Вони вчинили аналогічні злочини. Абсолютно аналогічні, тільки наші в тисячу разів більше, ніж один Трамп.
Дякую, пане Тара.
От і все.
Дякую, пане Тарасе. Що я можу сказати відносно, чи був використаний український прецедент, який був в суді по Януковичу відносно Трампа, і чи скористався Аторій цією практикою? Можливо, так, тому що насправді ми можемо згадати, що є такий Пол Манафорт, який займався Януковичем, і потім його там Трамп навіть там подавав на помилування, і він був в команді Трампа.
Угу.
Це перше, що хочу сказати. Відносно вашої ремарки, що не такий страшний сам Трамп, як його передвиборча кампанія, я чомусь згадав вислів, який пов'язаний з тотальним захопленням кримінальниками і рекетирами містично-психологічною літературою, що не такий страшний Кастанеда, як ті, хто його читають. <laughs> Але окремо дякую, пане Тарасе, вам за те, що ви розглядали історію за Дональдом Трампом саме в розрізі українського інтересу, саме в розрізі ті, тих паралелей, які є актуальними для нас. Тому що насправді дійсно Америка є нашим е, як партнером, так і певним таким прикладом того, до чого ми маємо прагнути. Але все одно зараз в умовах війни ми все ж таки більше сконцентровані на нашій внутрішньоукраїнській політичній картині. І тому вам дякую за те, що ви так от порівняно <laughs> в порівнянні Трамп і Слуги народу зробили декілька паралелей, тому що насправді, насправді про це ми маємо думати більше, ніж за долю екс-президента Сполучених Штатів. Дякую вам, друзі. Дякую вам, пане Тарасе. Всім пока, до побачення, до нових зустрічей. Пока.
Всього доброго.